Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную поспостерігати, а за чим дізнаєтесь, відгадавши загадку. Послухайте уважно. З дерева листок зірвав, з мами капелюшок вкрав, потім закрутив пісочок і мені засипав очі. Що це, діти? Так, це вітер. Чи є на дворі вітер? Як ви про це дізналися? Малята, а яким буває вітер? Так, сильний та легенький. Чи відрізняється весняний вітер від зимового? Так, у який бік дме вітер? А якими словами можна описати вітер? Послухайте, будь ласка, віршик. Він літав за голубами, а тоді літав за нами, хусточку зірвав з Оленки, розкуйовдив чуб у мене, а маленького Миколу навіть ухопив за полу. В хату ми втекли від нього, від бешкетника такого. Дітки, візьміть, будь ласка, різнокольорові стрічки та підніміть їх вгору. Побігайте з ними. Чому вони тріпочуть? А який сьогодні вітер? Чи колишуться дерева від вітру? Пропоную подмухати сильно, як сильний вітер. А потім подути, як вітерець. Поміркуйте, вітер – це добре чи погано? Послухайте, будь ласка, віршовані рядки. Вітер взяв сопілку в руки, ду-ду-ду. Хто зі мною потанцює у саду? Захиталися листочки, може, й ми, тільки ти нас над землею підійми. Шкода часу, вітер каже, підіймать. Видно, вам не доведеться танцювати. Дітки, чи схожий вітер на людину в цьому віршику? Що робив вітер? Можна за допомогою стрічок спробувати визначити напрям вітру або виготовити вітрячок. Вітер віє, повіває, він вербу стару гойдає. Вибіг вовчик на поляну і на вітер косо глянув. Вітер вовчика злякався і в дупло верби сховався. Дітки, а який він весняний вітер?
Так, він лагідний та тепліший, ніж узимку. А для чого ж потрібен вітер? Так, він приносить дощ і прохолоду, очищає повітря міст від пилу, шкідливих газів. Не було б вітру, хмари пилу так і висіли б над містами. Вітер переносить насіння рослин, пилок з квітки на квітку. Ось такий він, корисний вітерець.